Дітки, подивіться, що це у мене? Так, дітки, це яблуко. А якого воно кольору? Червоного. А якої форми? Круглої форми яблучко, тому що ось воно так котиться. У мене, дітки, ще є яблучко. Подивіться, яке. Якого кольору це яблучко? Зеленого. Дітки, ось це яблучко велике, а це яблучко маленьке. Це яблучко червоного кольору, а ось це маленьке зеленого. Давайте з вами спробуємо сьогодні намалювати ось такі яблучка. Для роботи нам буде потрібен білий папір, пензлик, фарби червоного кольору і зеленого, також скляночка з водою. Ну що, приготувались? Так, беремо червону фарбу і ось так малюємо коло. Ось. А тепер його зафарбовуємо. Ось так. Ось яке яблучко червоного кольору вийшло у мене. Тепер будемо малювати маленьке яблучко зеленого кольору, червоного кольору велике яблучко, а зеленого маленьке. Беремо зелену фарбу і малюємо маленьке яблучко. Ось так. Маленьке яблучко зеленого кольору. Ось які яблучка вийшли у мене. Подивіться. Можна ще, дітки, потім домалювати листочок. Ось кінчиком пензлика ось так. І тут можна намалювати на маленькому яблуці. Ось які яблучка вийшли у мене, а які у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!